Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. Сьогодні ми поговоримо про перемогу збірної команди України з футболу над македонцями. Це ще один важливий крок, але не останній, на шляху до виходу з групи на чемпіонат Європи з футболу. Але говоримо поки про те, що є. А цей матч був набагато кращим, ніж попередній матч з македонцями, де ми перемогли три два, але програвали після першого тайму з рахунком нуль два. Таким чином, давайте розберемося з тактичної точки зору, що покращилось в грі збірної країни. Розберемось з цим в першу чергу, а потім проговоримо, що не змінилось. Так, тобто, де ще варто додати. Ну, поїхали. Давайте спочатку декілька слів скажу, чому я не перебуваю прямо в піднесеному настрої, не відчуваю щось такого суперпозитивного по відношенню до гри збірної України, ну, тому що сценарій поєдинку був не надто, скажу так, впевнений. Так, Україна забила гол після там півгодини матчу. Разом з тим Україна дала македонцям створити за гру доволі багато. Вони завдали аж тринадцять ударів по наших воротах, п'ять з них в площину воріт, так, Трубіну дали стати героєм матчу в тому числі. Показник очікуваних голів на позначці нуль сімдесят сім показує флешскоре, що означає, що македонці швидше були ближче до забитого м'яча, ніж до сухого рахунку збірної України. Тому, якби розуміємо, так, один гол був переваги, македонці, в принципі, мали шанси забити, і тоді би було не переливки. Тому так, я трішки так скептичніше до цього всього ставлюся, але разом з тим давайте розберемо об'єктивно, що було краще. Що було краще, як македонці взагалі забили нам перші два м'яча в себе вдома. Вони нав'язали нам боротьбу в центрі поля, вони забирали там м'яч, після чого створювали моменти. Ось в цьому матчі до там першого забитого голу фактично Україна не давала взагалі м'яча македонцям, ми спокійно проходили високий блок суперника. Я виділив чотири епізоди, в яких це відбулося за перших півгодини матчу, це багато насправді для такого поєдинку, коли команда проводила атаки від своїх воріт до воріт суперника. І всіх них можна виділити певний паттерн, давайте про це детальніше. Перший такий епізод відбувся вже на дванадцятій хвилині зустрічі, який показує, що в Македонії з захистом все було не дуже добре, але давайте зупинимось тут. Відразу добре видно, що грала збірна України, це чотири три три, а македонці грали в п'ять три два. Причому вони це грали в захисті з високим блоком, що якби відразу не добре, тому що у вас є лінія з п'яти футболістів, які тримають глибину, так, тобто вони захищають простір за спинами, разом з тим ви граєте високо, так, тобто коли ви граєте високо, вам треба тримати високу інтенсивність, не можна давати там між лініями приймати м'яч, тому що ви всі в результаті розвернетеся і будете бігти назад. От, чим вище, тим більш інтенсивно, а ось ця лінія з п'яти футболістів – це проблема відразу, тому що якби з неї хтось повинен висуватись, допомагати завжди передній групі з п'яти футболістів. Також проблема полягає в тому, що в наших там три гравця з широкими позиціями вінгерів, що якби трішки ставить в гірше положення флангових захисників Македонії, тому що їм треба дочекатись повернення з попереднього флану, так не можна залишати вінгерів самих на просторі. Ось з чим стикалась Македонія. Також бачимо, що наша трійка півзахисників тримається доволі далеко від передньої лінії, тобто вони не намагаються її насичувати.
Навпаки, вони намагаються тримати цей статус-кво, коли там п'ять футболістів суперника на три, краще розігрувати в себе на половині, так нема сенсу туди бігти, там ви навряд чи отримаєте якусь перевагу. І перший епізод такий найбанальніший, коли у вас там п'ять суперників, а вас розігрує сім футболістів, то швидше за все на флангах будуть забивати гравців, просто не встигати зміститись. В першому епізоді Миколенко отримує м'яч, отримує простір перед собою, може протягнути. Найбільша тут проблема в тому, що Мудрика відпустили в першу чергу, а потім вже коли Мудрик зміг зміститися всередину, то зверніть увагу, скільки простора в Юхима Коноплі. Ну, тому що, відповідно, теж по ньому нікого не було на нашій половині поля, коли команда почала звужуватися, робиться автоматично, коли суперник отримує м'яч, то, відповідно, в Коноплі утворили ще більше простору. Тут проблема тільки в тому, що до нього довго цей м'яч доправляли, але тим не менше епізод все одно навіть закінчився ударом по воротах, там доправили до Коноплі, Конопля закинув на нападника, і Артем Довбик протиснув спиною, прикрив м'яч, пробив по воротах навіть. Ну, в принципі, епізод завершився ударом по воротах, для перших хвилин це непогано. Другий епізод доволі схожий, тільки нюанс в тому, що Юхим Конопля трішки піднімається по своєму флангу, відповідно, там Альоски вже по ньому грає. Як тільки це відбувається, то збірна України переводить м'яч на протилежний фланг, де, відповідно, Миколенко буде сам. Ну, тому що македонців один гравець на фланг відповідає, і якщо Аліоски там е, зліва грає активніше, то йому треба триматися нижче е, за Мудрика. От, відповідно, Миколенко отримує м'яч, має, має шанс зробити декілька кроків вперед. І тут ми чітко бачимо, як ведуть себе наші півзахисники. Як тільки стадія білдапу пройдена, так, як тільки ми починаємо розвивати атаку, е, то Зінченко починає вбігати в лінію нападу. Так, він тоді шукає там простір в небезпечній зоні. Е, Він отримує цю передачу, за ним не встигли. Тут хочеться тільки зауважити, що Зінченко, в принципі, міг би зіграти холоднокровніше, якби оцінив ситуацію. В нього був, напевно, шанс реально прийняти цей м'яч, поставити спину супернику і там вже або, або заставив би фолити на собі, там жовту карточку би заробив, або можна би було навіть пробувати протягнути в напрямку до Довбика і там ситуацію два в один розіграти. Ну, але віддав лівіше на Михайла Мудрика, і Мудрик вривається в штрафний майданчик просто за рахунок швидкості. Теж непоганий варіант насправді. Орієнтовно на двадцять п'ятій хвилині ще був епізод, коли Македонія пішла взагалі дуже високо пресингувати, навіть в тому числі по наших центральних захисниках. Але наша команда ще підключила Трубіна і залишила македонців, в принципі, без шансів. Теж бачимо лінію з п'яти футболістів позаду, і теж бачимо, що по Коноплі трішки вище висувається Аліоски, те саме, в принципі, зміщення, можливо, та Мудрика боялись залишити один в один. В принципі, коли команди по такій схемі п'ять три два йдуть такий високий пресинг, то позаду залишається вже лише трійка центрбеків. Ну, але Македонія, ми так розуміємо, не про це команда, тим більше наша збірна теж тримала в широких позиціях вінгерів, це теж ускладнює завдання висуватись, треба якось е, діяти по-інакшому. Відповідно, Трубін обігрується на Степаненка, який залишився без опіки, тому що там банально не хватало людей. Степаненко обігрує на Миколенка, хоч теж, в принципі, зауважимо, Степаненко тут міг спокійно розвернутись. Я думаю, якби був Судаков в цій ситуації, він би спокійно розвернувся і протягнув м'яч. Ну, в попередніх матчах Судаков ми розбирали за збірну України, в таких ситуаціях протягував м'яч, і це завершувалось навіть голами збірної України. А дана атака розвивала ще раз Миколенка, далі Миколенко знову протягує м'яч, і завершується ця вся атака знову ж таки персональними діями Михайла Мудрика. Я б навіть сказав, що мені в цьому матчі Мудрика було трішки забагато. Там і був епізод, де він в штрафному майданчику на Зінченка не покотив, якщо я не помиляюсь, хоч там була ситуація два в одного, і обіграш не був готовий, тобто Зінченко не виконував забігання, на яке повинен захисник реагувати, а просто от Зінченко стояв в ширині, на нього треба було котити, але Мудрик вирішив зміщати в центр і пробивати. Мені здається, це вже зайва егоїстичність, тому що так, в Челсі, наприклад, є проблема, коли команда оточує суперників і не можуть проникнути в штрафний майданчик. Тоді такий гравець, як Мудрик, більш корисний, ну, в плані того, що хтось то й мусить брати на себе, коли вже суперник забився. Македонія ж в даному матчі давала багато простору, мені здається, треба було більше використовувати партнерів. Ну, таке моє бачення, ви можете написати, що ви про це думаєте. А по Миколенку ще хочу додати, дуже часто саме Миколенка використовували в фазі розвитку атаки, тому що Аліоски все ж висувався більше на свого опонента там по лівому фланзі. Ось, наприклад, ще один скріншот, і це приблизно дуже часто так і виглядало, що Аліоски трішки висувається, відповідно, з правого флангу правий захисник залишається по Мудрику один в один, він собі рухатись не може дозволяти. Ну а ця мобільна група з п'яти футболістів попереду Македонії, вона не завжди встигала працювати по флангах. Ну, вони в центральному коридорі працюють, відповідно, Миколенко дуже часто розпочинав атаки, те, що ми бачимо. Ну, але він не просто там біг десь в бровку, а так часто виникало, що в нього є там можливість протягнути до центральної лінії, за неї трішки в центр зміститись, і звідти вже небезпечно віддавати передачу, коли ти лицем розвернутий до чужих воріт. Десь так поближче вже перед пропущеним голом, мені здається, Македонія все ж знайшла формулу, як можна було більш-менш ефективно зустрічати збірну України. Вона якраз полягала в тому, що Аліоски піднімався вище, він не давав Коноплі грати так же вільно, як це робив Миколенко з правого флангу збірної Македонії. По центру ми бачимо вже персонально, тобто є трикутник збірної України, ну і в принципі схема п'ять три два теж передбачає три півзахисника збірної Македонії, вони теж грали персонально по наших гравцях. А два нападника збірної Македонії, які там є два, вони діяли по нашій трійці захисників Забарний, Матвієнко і Миколенко. Так? Тобто три захисника, Їх два, вони намагаються просто не дати багато простору вибігти. Ну, в принципі, ситуація два в три, від неї нікуди не дітись, тому що позаду бажано залишити одну людину. Але тут є перевага у збірної Македонії в тому плані, що в нас дві людини, які просувають м'яч доволі непогано. Це Миколенко по бровці і Забарний може теж прокинути м'яч. Ось, і зверніть увагу, вони так і стоять, а Матвієнко дають трішки більше простору. Тобто ось хочеш прокидай. Вони знають, що, мабуть, знають, я думаю, що вони готувалися до цього поєдинку, що Матвієнко – це та людина, яка більше про передачу. Але якщо перекриті всі наші гравці, то передачу попробуй віддай. Так, ну а просувати Матвієнко не дуже любить наведені. Ось таким чином вони, в принципі, більш-менш поставили завдання для нашого білдапу, але разом з тим вони як, якби провалились самі, а потім ще фіаско повне було. <laughs> Давайте про це детальніше. Значить, спочатку провал. Він полягає в тому, що Зубков покидає свою позицію правого вінгера і зміщається всередину. І тут же питання ставиться до захисників збірної Македонії, тому що Аліоски то якраз стояв між Зубковим і Коноплею. Тобто він ось повинен був баражирувати, в разі чого атака йде через протилежний фланг, сідаєш в лінію захисту до п'ятірки, якщо ж атака через Коноплю, ти туди висуваєшся, даєш там інтенсивність. Відповідно, коли Зубков йде в центр, по ньому вже мусить грати хтось інший, так? І хтось вин, хтось повинен висунутися з трійки центральних захисників. Що цікаво, що тут е, явно видно, що має центральний саме висуватись, йому вказує на це партнер. Тобто партнер бачив, але сам цього руху не робив. Думаю, що центральний повинен був висунутися, але так як йому це вказує, це вже очевидно з запізненням. Окрім того, хочу зауважити, що позиція не очевидна. Хоча, можливо, він відповідав просто за всі висування, тоді якби центральний це саме логічна дія. Ось, але тим не менш, про Зубкова якби трішки з запізненням встигають згадати, тому він може прийняти м'яч, але він відпасовує назад. Після цього відбувається фіаско, про яке я казав, тому що Аліоски, який грав по Коноплі, тепер зверніть увагу, де Аліоски, а де Конопля. От якби якщо ти йшов вперед давати цю інтенсивність по цьому гравцю, то ти назад за ним повинен добігти, допрацювати. Відповідно, Конопля вже був вільний. В принципі, враховуючи, що м'яч знову Матвієнка, можна було очікувати туди діагональ, це би було небезпечно. Але разом з тим відбулось і повне фіаско, <laughs> так би мовити, окрім фіаско, тому що цей центральний захисник, який висунувся на Зубкова, він по ньому відіграв, потім побіг назад, ледь не збив арбітра. Вони дуже намагались гравці в Македонії тримати цю п'ятірку позаду, а на Матвієнка ніхто не висунувся, тому що, пам'ятаєте, ось ці два нападники, вони так і знаходяться далі по Забарному і по Миколенку. Тобто Матвієнко знову ж таки має гору часу і два вільних гравця збірної України. Там на діагональ можна на Юхима Коноплю віддати, але повертається назад на Зубкова. І по Зубкову вже ніхто не грає, тому що гравець повернувся, і після цього ось розвертають атаку збірної України. Тобто, в принципі, Македонія вже знайшла якусь формулу, але як тільки вони її знайшли, додаткове зміщення ще Зубкова всередину знову поставило їх в глухий кут.
І того за неповних перших півгодини матчу збірна України чотири рази провела атаку від власних воріт до воріт суперника. Чотири рази закінчилися ударом. Правда, два заблокували, а два врятував голкіпер. Насправді для професійного футболу це дуже багато. Це означає не тільки чотири моменти, це означає, що збірна Македонії даремно бігає вперед-назад. По-перше, по-друге, якби після цього відповідно йдуть далі моменти на їхні ворота, там якісь кутові стандарти, тобто це все накопичується. Тому цілком закономірно, що Україна виглядала краще оцих перших півгодини. Що ж змінилося в порівнянні з першим матчем? Мені здається, я би виділив два таких елемента. Перше, це те, що, мені здається, Македонія грала менш сміливо. Вони грали в себе вдома в Скоп'є, грали сміливіше. Ця п'ятірка позаду більше висувалася вперед, так? Тобто вони грали високі блоки, там було видно щільність попереду. Ось тут я, я її не бачу. Тобто оце от Степаненко приймає, розвертається, це дуже просто, і ми бачимо, чому це відбувається. Друга причина – це те, що Ребров змінив тактику. Так, в нас там було чотири чотири два, умовно, можливо, це було чотири два три один, але суть в тому, що був справа в нас Ярмоленко, зліва Мудрик, якщо я правильно пам'ятаю, в нападі був Довбик, і під ним, чи Яремчук, в нападі був хтось на вістрі, і під ним був Циганков. Ось, і Циганков – це та людина, яка ближче все ж тримається до лінії нападу, так? Намагається десь знайти в зонах за спинами в простір час від часу, час від часу між лініями, але все ж таки він ближче до цієї лінії з п'яти футболістів захисних. Тому якби важче було створити ось цю перевагу на нашій половині поля, так? Циганков для цього гірше підходив. По ньому все ж хтось один з центральних захисників Македонії грав. Відповідно, цього не було. Цього матчу чисте чотири три три, і збірна України якби мала перевагу, отримувала в себе м'яч, спокійніше розверталась і проводила атаки з ходу. Це те, що було. Це те, що якісно змінилось, і давайте це відмітимо. А далі розберемо гол. Гол він відбувся після рейду Миколенка. Це те, про що я говорю, ну тобто не всі атаки закінчуються десь ударами, але те, що ви доставили м'яч до чужої половини, там якусь завдання захисникам поставили, це теж добре. Якби це теж зарахується час від часу. І ось в даному випадку гравці збірної Македонії пробують вивести м'яч, наші ще там високо, так як збірна України там високо в великій кількості гравців, вони пробують затиснути, а центральний захисник збірної Македонії приймає не найкращі рішення і по задуму, і по виконанню, тому що, по-перше, він віддає передачу через центр, де велика кількість гравців збірної України, там навіть якби суперник прийняв і якось спробував розвернутися, все одно ніякої переваги команда не отримає. Тобто ризик абсолютно невиправданий, виконання неякісне, тобто передача така Нечітка, доволі сильна, і м'ячик відстрибує від гравця збірної Македонії. Тут треба відзначити Судакова, тому що м'ячик до нього просто не підстрибнув, він його виборов, так він встиг зробити цих декілька кроків, здійснив відбір. Тоді Зінченко не втрутився, що дуже правильно, він бачив, що у Судакова є простір в зону, куди він біжить, і можна підготувати удар. То, здається, проста дія, але дуже правильна, відзначимо теж. І Судаков пробив. Пробив з рикошетом, м'яч потрапив по воротах. З точки зору тактики неважливо, з рикошетом чи без, з точки зору тактики важливо, що команда завершила атаку ударом по воротах. І гол. Цілком закономірний, як на мене. Після голу гра все ж дещо змінилась, так? Ну, по-перше, треба зауважити, що збірна України не, не старалась змінити план на гру, це було видно, вони теж продовжували в передачу виходити, десь через Миколенка, десь через центр шукали простір, але в передачу, ну, тобто Ребров ставить цей стиль. Україна намагалась володіти м'ячем, багато загострювала. Разом з тим гра змінилась, тому що македонці почали більше намагатись володіти м'ячем, вони перестали грати на закидання, Україна там вже не так сміливо відбирала. Неприємно те, що збірна України давала багато пробивати по воротах наших. Так, наш, наш низький блок, я б досі сказав, що він не є сильно надійний. Навіть при цієї, проти цієї Македонії, яка, в принципі, не сильно багата на якісь таланти, так там Елмаз був, щось створював сам за рахунок індивідуальної майстерності, а більше нікого немає. Разом з тим в низькому блоці Україна не сказати, що виглядає надійно. Але разом з тим ігра розкрилась в дві сторони. У нас такий більш атакувальний склад, і це було видно. Тобто може відзахищатись нас гірше виходить, зате використовувати простір, який утворювався, поки македонці атакували, це завжди, будь ласка. Особливо виділяється епізод, де Довбик атакував глибину, догнали його суперника, але він умудрився прийняти і в штрафний віддати, де Мудрик, в принципі, пробивав без супротиву. Тільки голкіпер доволі сильно скоротив дистанцію, тому встиг якби відбити. Тому так, проблеми в захисті є, але глобально мені здається, що Україна була ближче до другого м'яча, аніж Македонія до першого. І цілком закономірно, що так і відбулось. Теж те, про що ми говорили, контратака вже в компенсований час. Тут, по-перше, відмітимо Караваєва, який спочатку пробіг весь фланг, так, прокинув одного гравця, потім вже під супротивом встиг побачити, що голкіпер робив те саме, що проти Мудрика. Дмитрієвський, очевидно, читав передачу в центр, тому що захисники збірної Македонії туди не встигали. Але ось Караваєв під супротивом встиг підняти голову і побачити, що Дмитрієвський вже високо. Таким чином він пробив по воротах, намагався високо. Мені здається, що повезло ще, що Дмитрієвський послизнувся банально, тому що висота така, що якби він просто підстрибнув, то рукою, мабуть, би дістав. Десь би, можливо, не зловив, але міг би переправити десь в сторону. Ну, але нам і краще, якби жаліти Дмитрієвський не будемо. Газон нам чеський допоміг трішки. Що ж, давайте підіб'ємо певні висновки по цьому матчу, такі якісь більш стримані я би хотів, тому що, ну, по-перше, так, давайте. Ми зіграли краще проти македонців, це не був якийсь неперевершений матч, він такий Трішки навіть на нервах я би його описав, ну, тому що різниця в один гол і багато давали створювати наші ворота. Перевага створилась за рахунок зміни тактики, мені здається. Так, Ребров знову змінив тактику, скільки він вже грає, мені здається, кожен раз нова, якщо я не помиляюсь. Бо я от не пригадую навіть дві одинакових, ось чотири три три. Насправді добре, що вона теж є в арсеналі, і добре, що видно, що вона працює проти дещо слабшого суперника, я би так сказав. Так, чотири три три, насправді, ця тактика, яка може давати тобі багато проблем в центрі поля, якщо ти граєш проти серйозного суперника, який відрізує цю першу групу з трьох футболістів, на переходах можуть не встигати півзахисники. Ось. Проти македонців, очевидно, що таких проблем не було. Це добре. Щодо інших компонентів гри, то я би сказав, що я не бачу якихось там е, чітких покращень. Ось в чому проблема, так? Тобто в захисті ми не почали грати надійніше, а в нападі зіграли краще за рахунок зміни схеми, що якби не на кожну гру буде діяти. Тому я так дещо спокійно ставлюсь до цієї перемоги. Не думаю, що це якось збільшує наші шанси в грі проти Італії. Ну, але добре, це для впевненості як мінімум. До речі, збірна Італії прямо зараз грає з Мальтою, і я там, якщо чесно, не очікую якогось дива, скажімо так. Думаю, що Італія буде набирати свої очки. Нам, відповідно, теж треба буде набирати свої очки проти Мальти вівторок. Надіюсь, там дива теж не буде. Також хочеться зауважити, що в нас якась тепер дуже коротка лавка, тому що ось випав Ярмоленко, випав Циганков, і на позиції вінгера виходить Малиновський. Це можна зрозуміти, типу більше в центр будемо грати, так. Малиновський такий більше зі зміщенням до середини, що якби добре, коли ви тримаєте компактність в захисті, але, ну, розумієте, Малиновський дуже погану гру провів, ось в чому питання. Караваєв вийшов замість Мудрика, в принципі, це теж непогано, але з іншого боку, Мудрик от мені не подобається. Якщо хотіти замінити Мудрика на весь матч, я пояснив, чому він мені не подобається, то Караваєв, ну, теж якби трішки слабший, мені здається, зараз, ніж, ніж інші наші вінгери, скажімо так. Ну, мені здається, є певні проблеми з глибиною. Яремчук теж вийшов на заміну вже другий раз і перед тим повну гру провів, і він, ну, теж абсолютно ніякий, якщо чесно, на рівні збірних зараз. Це мені не подобається. Тобто теж, крім Довбика, зараз насправді якогось якісного вістря я не бачу для України. Такі от тривожні дзвіночки щодо складу збірної. Ну, але на матч з Мальтою, я надіюсь, цього складу хватить. Ну, тобто, повинно хватити. Ось, а до вирішального матчу проти збірної Італії все виглядає так, що саме гра проти італійців буде вирішальною, то я думаю, що, надіюсь, що більшість гравців основного складу будуть готові. І тоді ми дамо бій, вирішальний бій. Ну, якщо не вийде, то ще будуть вирішальні бої в кваліфікації з Ліги Націй. Я думаю, що Україна туди теж прорветься, якщо не вийде напряму. Ну, тобто, збірна України ще буде грати багато вирішальних матчів. Хочеться вже якісь навіть не вирішальних, якщо чесно, щоб не переживати. До речі, матч з Мальтою буду розбирати на каналі, там вівторок він, мабуть, в четвер буде зранку випуск. Ось, я дякую всім за перегляд цього відео, дякую, що поставите мені вподобайку, підписуйтесь, щоб не пропустити аналіз матчу проти Мальти. Все, щасливо всім, до побачення.